Як зберегти своє серце в мирі. Практично уся Біблія була написана в час погроз і життєвих потрясінь, тому ця книга є цінним ресурсом для мене. Вона дає конкретні поради і показує приклади виживання в складних ситуаціях життя. У Старому Завіті Йосифа зрадили рідні, продали у рабство. Він пережив час приниження, рабську працю, несправедливість і ув'язнення. Щоб з таким справитись, потрібно як мінімум віднайти відповіді на кілька питань. Хто я? Прожита травма може стерти правдиву відповідь про себе. В першу чергу, я – це не те, що зі мною сталося, а дитина люблячого Небесного Отця. Йосифа продали в рабство, але він не прийняв мислення раба. Важливим є те, як дивиться на мене Бог. Я не в змозі змінити, що сталося вже, але можу змінити заголовок цієї історії. Йосиф прийняв свій досвід, змінивши заголовок. Це сам Бог дозволив мені залишитися в Єгипті, щоб спасти людей від голоду. Що я можу зробити прямо зараз? Відповідь знаходжу в посланні до Филип'ян чотири тринадцять. Я можу все в тім, хто мене укріпляє, Ісусі Христі.